Можливо, амбітніші, з добрим фінансуванням, чи, можливо, скромні, але тяглі і відповідальні проекти, які ми будемо там щороку виконувати і мати якісь конкретні результати щорічні, але вони повинні мати чіткий зв'язок саме з цим виміром, реальним виміром церковної проповіді Євангелія. Прошу.
Я хотів би сказати так, що доля проєкту – це окреме. Це, я хотів би зауважити вам, що ота ситуація, коли ви кажете, що немає фахівців, немає на кафедрі такої потужної складової цієї. Це є виклик для кафедри богослов'я, мені здається, тому що ми вчора на ректораті дивилися список тих фахівців, які зараз готуються в Римі.
Отець Бойко зустрічався з ними, як зараз тут їздив.
І перелік тих, я спеціально подивився, жодного фахівця на тему соціальної доктрини і соціального вчення.
Соціального.
Жодного. Тобто навіть через десять років, через сім років ви не будете мати фахівця, якщо ви це не поставите собі у візію. Розумієте?
Та-та, ну я, я особисто свідомий цього, більш, більш ніж свідомий, скажімо, журнал «Християнин і світ» був таким скромною лептою в те, щоб якусь цю ситуацію трошки розрухати і, і зініціювати наступні кроки.
Розворушив.
Ось, ну і те, що зараз Ірина Цюх помаленьку буде пробувати мати в нас два спецкурси з соціального вчення, вона має ліцензіат, власне, в цій ділянці, то ну, це один з кроків, але однозначно він є за, за малий. Я думаю, що це питання є відкрите до вирішення в найближчий час.
Ну і тут є важливість, я не хочу якби перекидати відповідальності з одного боку на інший, але коли говорити про, про те, чому в Римі немає, то я думаю, що це не є питання до кафедри, це є питання до кадрової комісії О Г К Ц і до ректорату, зрештою, і, і для, ну, до всіх. Тобто кафедра повинна давати свої пропозиції, але, ну, насправді, чи має кафедра зараз е, е, ресурс, е, а чи адміністративний, чи інший, зробити рішення, щоб відправити кількох студентів в Рим на соціальну доктрину?
Ну, то питання є зацікавлення, Тарасе.
Знаєте, о, от я хотів сказати.
Отець, зверни увагу, отець Бойко. Тобто, ну, ніхто там адміністративного рішення не робив, але він зацікавив просто кількох людей.
Угу.
Вів.
Це функція.
Конрад Аденауер застосовував на практиці соціальне вчення католицької церкви, яке було актуальним на той час. І доктрина соціальної ринкової економіки, якою зараз пишаються німецькі християнські демократи, є, власне, з таким секулярним світським відображенням соціальної доктрини католицької церкви. В Україні маємо фонд Конрада Аденауера, який з двотисячного року почавши організовує конференцію за конференцією. І дивується, чому молоді люди, які на їхні кошти п'ють каву і не тільки каву, е- Не несуть того далі і чому це не працює в Україні. Конференції проведено насправді сотні, грошей вкладено дуже багато за ці роки, починаючи з двотисячного року, наскільки я знаю, наскільки я орієнтуюся, і чомусь це в Україні не працює. А доктрина соціальної ринкової економіки – це просто секуляризований варіант католицького соціального вчення. І можна було нав'язати контакти з фондом Конрада Аденауера, які мають фахівців, принаймні, якщо не тут, то в Німеччині, з тих економічних соціальних питань, власне, середовища християнських демократів.
Е, ну, маленька ремарка щодо кадрів. Ну, це, це про Рим йшлося, але я знаю, що в Лувені на програмі соціальної доктрини церкви, ну і я, я не знаю про їхню долю остаточно, чи вони збираються повертатись чи ні. Е, ось, і крім того, зараз їде один наш студент, планує подаватись на ліцензіат соціальної.
Він не залежить від кількості студентів, які навчалися на соціальній доктрині католицької церкви. Він залежить від тих, хто досліджує отців церкви, тому що він починається від отців церкви.
Так, так, так.
Ну, так.
Тут дуже-дуже важливо зауваження.
Треба і з того, і з того боку.
Добре, дуже всім дякую.